Зустрілись зі старим знайомим, стоїмо, балакаємо. Я думаю, забіжу по каву. Кажу: "Тебе пригостити кавою?" Він: "Та я й сам тебе можу пригостити". Заходимо, замовляємо. Бариста: "Разом рахувати?" Він: "Ні, розділіть на два". І я стою така: окей, мені ж реально пофіг на ті сто гривень. І я навіть не чекала, що він мене пригощатиме. Але, може, я щось не так зрозуміла, навіщо тоді було про це казати? Це типу він і продемонстрував, що сильний та незалежний, коли відмовився від пригощання, і щоб ви ще раптом не подумали, що в нього грошей нема, зробив акцент на тому, що вони в нього є, але показувати фактично він вам того не став. Можу пригостити не означає хочу пригостити чи пригощу. Чути те, що кажуть, а не те, що хочеться почути. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій. Може, за якоюсь збоченою логікою, пригостивши себе, він звільнив вас від втрат. І тому він пригостив вас. Чорт зна ту чоловічу логіку. Та сама логіка, за якою дівчина, що не дала, шльондра. Конечно, ти не зрозуміла. Красивая, що тут сказать. На твою пропозицію він пояснив, що й сам може за себе заплатити, але не казав, що буде за тебе платити. Тарілочниці, бля. Дійсно не сказав, що пригостить, але я б так само почувалася. Наче його образило те, що ви запитуєте. До речі, а скільки мамкиних черешеньок набігло, видно, схожі на вашого знайомого. Чоловіки в більшості не можуть взяти відповідальність навіть за свої слова. Пофіг на сто гривень настільки, що аж написала в тредс.